Добрий ранок, дітвора. Порозпльовувалися по всьому класі швиденько. Сідайте. Так, Настя сидить сама. Ага, і Саша сам. Сідайте разом. Ну, хочу, не хочу. У мене завдань так багато на контрольну немає. Один листочок 5 гривень. Ви що, давайте сідайте разом. Ну що, готові? Дістаємо подвійні листочки, ховаємо книжки. Бажано не навпаки, Павленко. Так, пишемо 1 листопада контрольна робота і саме основне. Я прослідкую за кожним. Абсолютно, щоб ви не могли списати. Я навіть окуляри зараз вдягну. Роздавайте завдання. Я попереджаю, списати ви можете лише завдання з отого от листочка. І все. Я дивлюсь. І так, на контрольну я вам даю 30 хвилин. Це зрозуміло? Я не чую. Час пішов. Боже, Мельник, не позорся. Не пройшло ще 2 хвилини, тобі вже щось не зрозуміло. Що таке? Вийти на перерві ти де був? Сиди. Нічого не знаю, сходиш після уроку. Сядь на місце. Так, Ковальчук, якщо я дивлюся в другу сторону, це не означає, що я тебе не бачу. У мене взагалі тут два ока. Сядь! Так, я не зрозуміла, це що за записки по класі літають? Швиденько мені ту бумажку підніми і положи мені на стіл. Швидко! Хто це писав? Ну, ви забирайте зараз в себе час. Хто це писав? Бойко? Найрозумніша, значить, давай на моє місце. Сідай швиденько на моє місце. Зараз посписують в тебе всі, потім будемо оцінку на всіх ділити. Швиденько. Ти за мене, Ткачук, не переживай, я постою. А от ти не крутися, шию скрутиш і парту не ковиряй. Прийде твій батько і буде ремонтувати ото. Пиши, пиши. Да, Анечка, що таке? Тобі щось не зрозуміло? От, допомогти, та? Ну, не знаю. Не знаю, нічого не знаю. В другому завданні перечитай ще раз. Нічого не знаю. Пиши. Зараз, давайте буду зараз до всіх підходити. Це ще що таке? Все, заспокоїлась, тишина. Настя, Маша, оцінку на двох будемо ділити чи як? Подружки ви наші ліпші. Пишіть в свій кожен свій зошит. Ну що? 2 хвилини до дзвінка, здаємо роботи помаленьку. Здаєм, я сказала, роботи помаленьку. Нічого не перепи, треба було зразу писати. Нічого, все, нічого не знаю. Я їх постараюся завтра, післязавтра перевірити. Ну, до кінця року точно перевірю. Ну все, до побачення. До побачення.